Всіх вітаємо, товариство! Мене звати Єгор, вітаю вас на хвилі політеху. Будемо знайомити вас з останніми новинами нашого інфополя універу, а також з найближчими івентами у нашій Альма-Матер. Поїхали! Час відволіктись від щоденної рутини та просто побути в моменті. Студрада ка пе і запрошує тебе на Chill Day ка пе і. Приходь насолодитися природою в зоні з пуфиками, розвіяти негативні думки на барахолці з купою цікавих дрібниць. Безтурботно пограти в настолки, кіберспортивній зоні з консолками та ві ар-станціями, теніс, міні-більярд, інтелектуальні розмови з дискусійним та дебатним клубом і невимушене спілкування англійською у Бла-Бла Клаб. Упродовж усього вечора на локації буде чіл-зона з подушками для зняття навчального стресу, фотозона для твоїх найкращих кадрів, а також фудкорт для гастрономічного задоволення. Тут кожен знайде щось своє. Стартуємо тридцять першого травня о п'ятнадцятій нуль нуль навпроти музею ка пе і. Без тебе Chill Day не буде таким яскравим. Реєструйся у формі та ставай частиною чілового двіжу. тридцять першого травня та першого червня відбудеться міні-футбол в межах Кубку профкому студентів ка пе і. Це чудова нагода знайти однодумців та позмагатися за першість свого гуртожитку, факультету чи команди. Приходь вболівати на мале спортивне ядро біля сьомого корпусу. Сталкере, тебе цікавить невідоме. Недобудови, забуті руїни, втрачені у часі села та міста. Може, під час пошуків ти ще й не забув зробити кілька фото? Відчуй естетику таємничих, незвіданих місць на новій фотовиставці «Забуте у вежі ка пе і». Виставка буде проходити у галереї вежі з тридцять першого травня по двадцять друге червня. Чергова зустріч книжкового Бла-Бла Клаб. Цього разу буде обговорення комедійної п'єси «Як важливо бути серйозним. Несерйозна комедія для серйозних людей» ірландського письменника Оскара Вайльда. шостого червня о сімнадцятій нуль нуль місце зустрічі бібліотека ка пе і, зала один крапка три. ка пе і Косфест двадцять двадцять п'ять. Твій час засяяти. Це не просто фестиваль, це всесвіт творчості, драйву і фантазії в самому серці Київського політеху. Тут збираються найяскравіші косплеєри, вокалісти, перформери та художники, щоб разом створити магію, яку запам'ятають. На тебе чекають легендарні локації, Main Stage – епіцентр шоу і конкурсів, Game Zone – портал у світ геймерських пригод і турнірів, Small Market – ярмарка фанатських скарбів і тематичних сувенірів, арт-виставка – виставка фанартів, артів, коміксів, стилізацій, фудкорт – заряд енергії через смаколики, зона традиційної Японії, куточок сходу, сповнений культури та атмосфери, Chill Zone – простір, де можна відпочити і знайти нових друзів. Хочеш бути частиною цієї космічної події? Приєднуйся як учасник конкурсів, оф-топ виступів, художник або волонтер. Разом ми зробимо фестиваль незабутнім.
Реєстрація вже відкрита на сайті Косфесту, а також у соцмережах заходу. Не забувай, що супергерої теж були колись студентами. Вхід вільний. На цьому новинний випуск завершено. Для вас працював Єгор. Конвертуйте вашу лють у донати, не забувайте замовляти пісні на перерву через бот Радіо КПІ та залишатися на хвилі політеху. До зустрічі через тиждень.